Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих, де ми разом відкриваємо глибини пізнання світу через Боже Слово. А сьогодні історія про бажання народу мати свого царя. І це не про політику. Ми добре знаємо психологію людей, коли, дивлячись на інших, теж хочеться, щоб було так, як в людей. Навіщо? Та просто бо у всіх так. Саме про це біблійна історія. Про те, коли Ізраїль захотів обрати собі царя, що було як у людей. Слід сказати, що саме в ті часи народ мав уже дуже сильного, впливового, авторитетного, високодуховного Божого пророка на ім'я Самуїл, що означає «випрошений Господа». Самуїл чесно і справедливо на протязі багатьох років направляв свій народ і допомагав людям. Та сильно чесним і справедливим було його служіння, адже на його фоні люди зразу бачили всі свої недоліки. Та замість того, щоб щиро покаятись, народ вирішив обрати собі царя, такого, як в інших народів навкруги. Та ба, навіть же треба ще кращого, ну просто найкращого. Самуїл засмутився. Чим я провинився, питав він. Та сам Бог заспокоїв його. Це вони не тебе відкинули, а мене, щоб я не царював над ними, сказав Бог. Ізраїль втомився від невидимого Бога, захотів видиме, земне, зрозуміле їм. І вибрали вони Саула. У всьому царстві не було красивішого чоловіка. Красивий лицем, високий, статний, зовні сильний, багатий, ну найкрасивіший же цар з усіх навколишніх. Цар став відображенням поверхневого запиту всього народу. Ви помітили, що народ завжди вибирає тих, хто відповідає їхнім внутрішнім запитам? Так от, яким же був цей перший цар Ізраїлю насправді? М'яко кажучи, слабким, невпевненим, низькодуховним. Все, що його насправді цікавило, це величезний страх втратити трон і статус, а не безпека свого народу. І скоро цар проявив своє істинне лице в скрутний час. Довгий час цей народ знаходився в рабстві. Ворог пильно слідкував, щоб жоден ізраїльтянин не міг мати професію коваля. Чому, спитаєте ви? І дійсно, а що тут такого? А тому, щоб жодна людина не вміла викувати зброю, щоб захистити себе і відвоювати народу свободу.
І ось настав час, коли вороги обступили Ізраїль з усіх боків величезними силами і скованою сучасною зброєю. А в Ізраїлі були дерев'яні щити, списи і мечі. Залізна зброя була тільки в царя і його сина Іонафана. І все. Що робити? Пророк Самуїл сказав царю: «Я прийду, жди мене сім днів. Готуйтеся покаятися, бо я тоді принесу ягня в жертву, і Бог віддасть перемогу в наші руки». Час тягнувся довго, наче. Цар, замість того, щоб підбадьорити народ, так трусився від страху сам, що його тривога передалась всім навкруги. В армії почалося грандіозне дезертирство. Частина людей ховалася в печерах навкруги, а частина тікала за кордони країни. І цар, не діждавшись пророка, вирішив сам привселюдно принести жертву, хоч не мав на це права. І тільки-но він це зробив, з'явився пророк. Цар не розкаявся в тому, що ослухався Бога, а став звинувачувати пророка, що того довго не було, хоча Самуїл прийшов вчасно. Саме тієї миті доля царя була вирішена. Господь готував заміну невпевненому і брехливому царю. Час битви наближався. Було страшно. Але у царя Саула був син Іонафан. На відміну від батька, молодий чоловік довіряв Богу і надіявся тільки на нього. Як було б добре, щоб цар прислухався до свого кровного сина, якщо хоча б не до пророка. Іонафан зі своїм зброєносцем, теж глибоко віруючою людиною, вирішили зробити ось що. Гаряче помолившись, вночі хлопці залишили стан і підібрались таємно дуже близько до ворога. Бог був з ними. Двоє проти декількох тисяч. Та це неймовірно. Та все ж, от що сталося. Їх побачили і почали насміхатися. Та ми вас за три години завалимо. Знищимо, ніщеброди. Хто ви? Чий не народ? Були ж під нашою владою. Та ви ніхто, і звати вас ніяк. Голі і босі. Що, не всі ваші ваші воїни потікали за кордон? І сміялися.
Та поки вороги насміхалися, сміливці пробралися на саму високу недоступну гору і почали мечами, тими двома металевими, косити ворога. А ті не ждали такої сміливості і не укріпили висоти. Бог прибував з двома сміливцями. Почувся звук високо в горах, і ворожим таборам навкруги здалося, що їх оточили з усіх боків. Було темно. Вони так злякалися, що почалася неймовірна паніка, і вороги почали нищити своєю зброєю одне одного. В цей час дійсно підоспіла головна армія ізраїльтян, і перемога була здобута. Лише дві людини, які щиро довіряли Богу, змогли здобути перемогу і справжню свободу, навіть маючи лише два металеві мечі. Бог не кинув свій народ на призволяще, хоч народ і відрікся від Бога. Та що було далі? Як боягузливий і амбіційний батько нагородив сина? І чи нагородив? А яка була реакція самого народу на свій вибір? Чи не пожалкували? Це буде інша історія. Але ми вже бачимо сьогодні, що дійсно кожний народ заслуговує свого лідера, який є відображенням внутрішніх травм і страхів виборців, боротьби між минулим і майбутнім. Це не про політику, це про внутрішній, психологічний стан цілих народів. А яка ваша думка з цього приводу, любі друзі? Зустрінемось наступного разу і розглянемо, як склалася доля Саула та його сміливого сина. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити зустрічі.